Про Канаду. Там змінився прем'єр на зміну колишньому хокеїсту Марку Трюдо, який за свою каденцію проявив себе як відданий друг України, і його і вислови, і дії завжди були направлені на підтримку нашої країни. Прийшов Марк Карні і одразу ж поспілкувався з Володимиром Зеленським. Поки що телефоном, але я думаю, що в найближчому майбутньому, можливо, може відбутися їхня вже особиста зустріч. Отже, політика не змінюється. Канада продовжує підтримувати Україну. За словами Карні, Канада підтримує пропозицію про негайне припинення вогню в Україні і наголосив, що настав час Росії добросовісно сісти за стіл переговорів. Канада – вірний союзник України. Ми подбаємо про те, щоб Україна мала військову підтримку, необхідну для захисту зараз і в майбутньому. Про це йдеться у повідомленні прем'єра, яке він опублікував на власній сторінці Вікс. 14 березня Марк Карні офіційно склав присягу як новий прем'єр-міністр Канади, змінивши Джастіна Трюдо. Разом з ним присягнули на вірність Канаді 23 члени уряду. Багато міністрів зберегли свої посади. Ну, змінилась чи не змінилась влада в Канаді, в принципі, це їхня власна ініціатива. Да? Канада все ж таки демократична держава. Але те, що підтримка України продовжується, це є дуже і дуже приємно. Незалежності від того, хто зараз є новим прем'єром Канади і наскільки змінився чи то не змінився склад Кабінету міністрів. Це приємно. Також Канада внесла до фонду підтримки енергетики України додаткових 33,4 мільярди євро. Це сталося після того, як американський USAID розірвав угоду. От, все одно ми залишаємося з грошовою підтримкою. Ну, а далі Наполеон нашого часу, президент Франції Еммануель Макрон. От тут також досить цікаві і обнадійливі заявки від нього. Ну, подивимося, чи не буде це розбігатися з діями, але ну, те, що він говорить зараз, це є приємно.
Макрон закликав французьких виробників збільшити обсяги виробництва зброї, щоб замінити американську на ринку озброєнь, повідомляє французьке видання. Тим, хто купує ракети «Петріот», слід запропонувати франко-італійський САМТі нового покоління. Тим, хто купує F-35, слід запропонувати «Рафейл», ідеться у повідомленні. Президент Франції наголосив на необхідності збільшення випуску винищувачів «Рафейл». Ну і також Франція веде переговори з 37 країнами щодо створення Коаліції охочих для підтримки України з можливістю альтернативної допомоги для тих, хто не готовий надсилати війська. Ну і в той же час президент Франції Еммануель Макрон також заявив, що Європейський Союз може відправити військових в Україну без згоди Російської Федерації. Україна суверенна, якщо вона просить розмістити на своїй території союзні війська. Приймати це чи ні – це не справа Росії. Коли Росія каже, що припинення вогню стане перепочинком для армії України, вона заявляє про наміри повернутися та йти далі, тобто атакувати інші країни, заявив Макрон. Бачимо, що дійсно зараз Макрон і Великобританія, Франція і Великобританія, вони виступають досить такими потужними союзниками нашої держави, які вже не просто говорять пусті слова, слова підтримки, а дай Бог, буде це все реалізовано в дії. Бо заяви дуже обнадійливо звучать. І будемо сподіватися, що все, на чому акцентує увагу як Макрон, так і Кір Стармер, воно буде реалізовуватися у майбутньому.
Ну, а далі переходимо до подій на фронті і починаємо з Курщини.
Суджа під контролем Російської Федерації. Про це заявили в Генштабі Збройних сил України, бо там оновили карту бойових дій. На ній видно, що станом на ранок росіяни контролюють більшу частину Суджі. А порівнюючи з картою за 15 березня, помітно, що буферна зона, яку контролюють ЗСУ на Курщині, зменшилася. Повідомляється те, що ситуація в Курській області Росії та на прилеглих до України територіях значно загострилась. Російські війська значно активізувалися, прагнучи витіснити підрозділи Збройних сил України з регіону. Зауважимо, що ці події відбуваються на тлі активних дипломатичних зусиль щодо встановлення перемир'я. Про перебіг подій в Курській області та ситуацію на прилеглих територіях до України говоримо з вами далі. Так от у Генштабі у зведенні заявили, опублікували, точніше, карту Курського напрямку, і там Суджа не позначена як контрольоване Україною. Дописали у Генштабі те, що відбулося 19 боєзіткнень, ворог завдав 34 авіаційних удари, скинувши 63 керовані бомби та здійснив 243 артилерійських обстрілів, зокрема 5 із реактивних систем залпового вогню. Отже, бачимо, що не вщухає тиск з боку Російської Федерації на Курський виступ, який створили наші захисники ще з 6 серпня минулого року. Ну і в той же час повідомляють американські аналітики, а саме Американський інститут вивчення війни, те, що Російська Федерація звинувачує Збройні сили України у сфальсифікованих військових злочинах у Курській області для зриву або для відтермінування перемир'я, зазначають ІСВ. Путін має намір використати наратив, який неправдиво зображає українські сили як жорстоких військових злочинців, як це робив Кремль наприкінці 21-го і 22-х років, щоб виправдати повномасштабне вторгнення Росії в Україну, щоб зірвати або відтермінувати обговорення 30-денного припинення вогню. Особливо на тлі зусиль Путіна зобразити себе милосердним лідером, вважають експерти, враховуючи низку заяв з російської сторони.
Отже, бачимо, що ось ця дезінформаційна кампанія в новинному просторі, вона продовжується, і все для того, аби показати світу, що нібито Україна як діє, хоча насамперед ми з вами розуміємо, що українці не порушують правил ведення війни, вони їх дотримуються і включно з правилами поводження з військовополоненими. Про що постійно заявляють наші високопосадовці, ну і, звісно, наші військовослужбовці з боку Збройних сил України і взагалі Сил оборони нашої держави. В той же час, як на Російській Федерації шукають причини, як би відмовитися, як би відбрехатися від того, що вони роблять як на українській землі, так і в себе вдома. І вже з'являються ті люди, які початково ми вам ось показували в минулому етері, що як швидко вони перевзуваються, що вони раді були бачити Збройні сили України, раді були приймати гуманітарну допомогу. Ну а потім, коли вже рашисти повернулися у те місто, то чоловік каже, що тут були і поляки, і найомники, і взагалі все жахливо було, з ними жахливо поводилися. Хоча, знову ж таки, ну було ж інакше відео. Тобто повний дисонанс намагається створити Російська Федерація в своєму суспільстві ось такою пропагандою. Цікаво, чи заплатили йому? Отут виникає питання.
Друзі, ну і про російську військову логістику поговоримо. Там в Херсонщині вони дуже сильно постраждали. В населеному пункті Олешки, що знаходиться на лівому березі Дніпра, на узбережжі колишнього Каховського водосховища, у росіян була одна лазівка через річку Конка в бік Антонівського мосту. Так от, її не стало. Прицільним авіаударом було знищено одразу два прольоти в лівій полосі. Перед цим було знищено в правій смугі один проліт, і зберігався проїзд якраз по одній полосі ліворуч. Все, тепер знесено одразу два прольоти, і тепер там логістика російська унеможливлена. І це приємно, сталося це в ніч на 15.03.25. І ще одне приємне, про що поки що росіяни не пишуть, але розвідка доповідає про те, що в населений пункт Лиски, що знаходиться в Воронезькій області, по НПЗ щось прилетіло. Все ж таки долетіли, але, скоріш за все, не дрони, як кажуть на відео, а якраз десь у цей час були пуски балістики. Нової. І за 10 хвилин вибухи в Лисках Воронезької області і одразу ж відбій. Коротше, мінус НПЗ. Давайте думати, друзі, що могло відбутися. Точка У до Лисок не доб'є, там в нас вже і ракет до неї не залишилось. Атакамси офіційно в нас закінчилися з дальністю до 300 кілометрів.
Нептун – це не балістика, це крилата ракета. Тож, можливо, по нафтобазі в Лисках відпрацював Сапсан ракетою Грім-2. Можливо. Тобто, друзі, будемо чекати, яка ситуація, але от так от далекобійні, власні, якісь у нас з'являються досить цікаві ресурси. От, і як писав нам один з наших користувачів і постійних глядачів під минулою трансляцією, <laughs> поки нам надішлють Тауруси, ми зробимо власні. От, можливо, щось зробили, якусь цікаву балістичну ракету. Тож, <clears throat> не знаю. Але факт залишається фактом, мінус НПЗ на території Російської Федерації у Воронезькій області. От так. Ну і тепер про новий Нептун. Видавництво Forbes пише, що Україна вже завдала удару Нептуном по Росії. А саме це сталося напередодні по нафтобазі в Туапсе, Краснодарський край. Маємо значні результати, заявив в суботу президент України Володимир Зеленський. Довгий Нептун був випробуваний і успішно використаний в бойових діях. Нова українська ракета, точний удар, радіус дії 1000 кілометрів. Довгий Нептун є продовженою версією української протикорабельної ракети «Нептун», довжина якої складає 5 метрів. Зброї, що потопила флагман російського флоту Росії «Москва» в квітні 2022-го. Довгий Нептун містить більше палива, ніж стандартний Нептун. Його розробляли роками. Коли Зеленський нещодавно пообіцяв, що Україна виробить 100 тисяч боєприпасів великої дальності до 2025 року, він частково мав на увазі довгий Нептун, а також численні далекобійні вибухові безпілотники, які можуть долати відстань понад 1600 кілометрів, щоб вражати цілі в глибині Росії. Безпілотники – це дуже добре, друзі. Це супер. <clears throat> Але безпілотник – це ціль достатньо повільна, і все ж таки росіяни якусь частину та й збивають. Да? <clears throat> Далі, безпілотник найбільший, який в нас є на озброєнні, може нести заряд, ну, максимум до 200 кілограмів. А от ракети балістичні і крилаті, які можуть летіти набагато далі, швидше і маючи бойову частину більше, ніж безпілотники, оце вже досить приємні новини. І коли в нас з'являються ось такі зразки, ну це досить непогано.
Успішне застосування довгого Нептуна, про яке згадував Зеленський, ймовірно, було завдано 14 березня по нафтопереробному заводі в Туапсе. Це приблизно 480 кілометрів від лінії фронту. Ця атака на Туапсе стала лише останньою у серії українських ударів по російських нафтових об'єктах, які минулого року знизили видобуток нафти в Росії аж на 10%. Довгий Нептун є важливою зброєю, вражаючи сильніше, ніж ударні безпілотники, деякі з них є модифікованими спортивними літаками, нова ракета допомагає Україні зменшити залежність від Сполучених Штатів і Європи у виробництві найкращих боєприпасів для глибоких ударів. США під керівництвом президента Дональда Трампа є в кращому випадку ненадійним союзником, а Європі не вистачає потужностей для виробництва необхідної кількості сучасних крилатих ракет для України. Тож, друзі, маємо працювати самі, і ми бачимо, що це дійсно вдається. Хочемо бачити більше зразків далекобійної зброї, яка буде більше нищити російські важливі інфраструктурні об'єкти, які Росія використовує для війни проти України. І ось такі санкції є набагато дієвішими, ніж західні економічні санкції. Тому продовжуємо працювати далі. Ну і про приємне. Втрати ворога. Втрати за останню добу.
Стало відомо те, що Збройні сили України, так би мовити, закобзонили понад 890 вже тисяч окупантів. Як ви бачите на своїх екранах, можна сказати, 895 майже буде. І ми з вами розуміємо, що невпинна складна робота триває з боку Сил оборони України. І отримуємо ми з вами ось таку от статистику щоденно від Генштабу Збройних сил України в плані втрат двохсотих і трьохсотих окупаційних військовослужбовців, чи то з технікою, чи то без, а подекуди і ППО, і гелікоптери страждають. Тож про вчорашню добу з вами говоримо. За останню добу російські військові втратили у війні проти України 1400 солдатів, повідомляють у Генштабі. Втратили вони також 10 танків, 20 бойових броньованих машин, 78 артилерійських систем, 2 РСЗВ, один засіб ППО і також, якщо говорити за БПЛА, то 180 одиниць втратили рашисти. Ну і окрім того, втратили 113 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Отже, бачимо, наскільки потужно попрацювали наші захисники на різних напрямках фронту, отримуючи ось таке от зведення від Генштабу Збройних сил України.